Сьогодні готуємо страву, про яку, можливо, мало хто й чув, але яку варто спробувати кожному. Це справжній делікатес, відомий з давніх часів – запечений кістковий мозок з грінками з часником. Неймовірно просто, але вишукано. Можливо, хтось здивується і зовсім скаже, навіщо таке готувати, але ви не праві. Щоб все було смачно, нам потрібні хороші, свіжі, трубчасті кістки. Обираємо телячі. Подивіться на цей чистий зріз. Саме у цій вершково-світлій середині криється весь смак та користь. Підготовка до їх приготування мінімальна. Промиваємо під проточною холодною водою та обсушуємо. Виглядають такі пеньочки цікаво. Щоб приготувати з них страву, найперше їх потрібно запекти. А запекти потрібно зі смаком. Присипаємо все щедро сіллю. І, звичайно, свіжозмеленим чорним перцем. Це все. Ніяких зайвих спецій, щоб не перебити ніжний смак самого мозку. А ви вже наважувалися скуштувати цей забутий делікатес? Напишіть у коментарях, чи смакували ви колись кістковий мозок і які у вас враження. Далі деко застеляємо пергаментним папером. На нього викладаємо кістки. Мозок за короткий час добре пропечеться з обох сторін. Ще один цікавий та практичний момент. Після того, як ми дістанемо з кісток увесь дорогоцінний мозок, не поспішайте їх викидати. Ці запечені кістки відварюємо і отримуємо надзвичайно смачний, насичений та запашний розсіл для приготування супів, борщів чи соусів. Використовуємо продукт на 100%. До нашої страви потрібно приготувати грінки. На одній частині пергаменту випікаємо кістки, на іншій підсушуємо житній та пшеничний хліб. Це буде наша основа, ідеальний тост, який вбере всю смакову палітру. Все відправляємо у розігріту духовку, кістки запікаємо 15 хвилин при температурі 180 градусів, а хлібчик підсушуємо до 10 хвилин. Прослідкуйте, щоб не перепекти. Поки все запікається, приготуємо пікантну заправку. Для цього беремо в'ялені томати декілька штук, фіолетову цибульку. Нарізаємо тоненькими півкільцями. Вона дасть потрібну хрусткість і свіжість на противагу насиченому смаку. Фіолетова цибуля салатна, вона має ніжний смак і зовсім не гірчить. В'ялені томати нарізаємо тоненько, смужкою. Вони нададуть салату солодкої нотки літнього сонця і м'якої текстури. Такі томати – чудова закуска, маленька деталь, яка робить страви набагато смачнішими та цікавішими на смак. Маринуємо обов'язково цибулю, скроплюємо її свіжим лимонним соком. Це додасть приємної кислинки.
Додаємо солі до смаку та трішки мнемо, щоб вона зм'якла, пустила сік. Саме така підготовлена запашна цибуля чудово поєднається з іншими продуктами, а її свіжість стане ідеальним контрастом до насиченого кісткового мозку. Перекладаємо все у мисочку. Тепер ще нарізаємо зелені невеличкий пучок. Це суміш зеленої цибулі, кропу та петрушки. Традиційні трави, які освіжать, нададуть заправці легкості та яскравого аромату. Найголовніше, не забуваємо про чесник. На дрібній терці натираємо 3-4 зубчики. Він додасть гостроти, пікантного запаху, це чудово збалансує інші смаки в цій страві. Збираємо всю нарізану зелень та часник в одну миску до цибулі. Фінальний штрих до нашого салатику – це пікантні каперси. Вони ідеально доповнюють смак мозку своєю солонуватою кислинкою. Ретельно все перемішуємо і готово. Якщо немає каперсів, не потрібно бігти відразу до магазину. Дрібненько наріжте або натріть на терці квашений огірок. Кістки запеклися, готові. І хлібчик також. Утворилася золотиста скоринка та легка карамелізація навколо. Аромат стоїть просто неймовірний. Тепер найцікавіше – час збирати наш королівський тост. Дістаємо кістковий мозок. Він такий м'який, як найкраще вершкове масло. І легко, наче паштет, його намазувати на хрусткий підсушений хліб. На намазаний мозок викладаємо щедру порцію нашого яскравого вітамінного салатику. Ним ми просто робимо акцент на тому, що вже є. Це справжнє гастрономічне золото, смак до якого хочеться і варто повертатися знову і знову. Він дарує не лише насолоду, а й користь. Чому кістковий мозок варто повернути у ваш раціон? Його цінність у складі – це концентрат усього найкращого. Він є одним із кращих природних джерел колагену та желатину. Ці речовини буквально живлять ваші суглоби, сухожилля та хрящі. Це означає менше болю і більше легкості в рухах, незалежно від віку. Мозок містить корисні жири та амінокислоти, які допомагають відновлювати слизову кишківника і зміцнюють імунітет.
А колаген, про який ми вже згадували, працює як еліксир молодості для вашої шкіри, робить її більш пружною та гладенькою. Нам найсмачніше на житньому хлібі. Його солодкава нотка та щільна текстура чудово поглинають насичений вершковий смак мозку. А дітям і хто хоче більше ніжності, підходять скибочки білого хліба. Тож готуйте, а насолоджуючись цим смачним тостом, ви не лише отримуєте задоволення, а й робите велику послугу своєму здоров'ю. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.